Ну то ви покажіть, де, чим ви будете зараз заповняти? Достаньте, де ваша печать? Покажіть. Ну не так, що ви, візьміть і вийміть, на стіл положіть. Ну, на стіл собі ложіть. Ви голова комісії? Все щоб красиво і якось. Яка це дільниця? Ще тільки почали писати, да? А ну стоп. Дайте протокол.
Що?
Ні, ні, я вас не заберу його, переверніть протокол. А тепер відкрийте протокол.
Що, правильно?
Знімай, знімай, верні. А тепер відкриємо тут. А для чого ви тепер переписуєте оцей, скажіть? А тепер давай подивимось.
Тут правильний.
Правильний?
Тут правильний протокол.
Ні, я розумію, дайте, ну не спішіть, подивимося.
Тут чистий чоловік.
Так, і куди ви їх пишете?
Тут протоколи пишуться. Тут протоколи пишуться.
Нам теж треба написати.
Нічого нам не треба писати.
Та постійте, не спішіть. Вже все рівно ж вас ж красиво знімають для кіно і для всього. Яка різниця? Що думаєте, що ми зараз не знаємо, яка це дільниця? Знімай, знімай.
Що, нема більше кого так печатуть?
Ви самі красиві, ви вже все, вже можете бігти. Здрасте.
Здрасте.
Здравствуйте.
А ви за кого голосуєте?
Я себе пишу протоколы на дільниці.
А?
Протоколы себе пишу на дільниці.
А як ви пишете тут? Так ви ж повинні писати на дільниці.
Ну, так получилось.
А що у вас, а як ви розписуєтесь там? Як...
Можно не снимать?
Ні, ні, так вже не може бути. Бо ви зробили порушення велике.
Це ж ви на ОВК вже робите.
Ви вже за це повинні відповідати, як же ж не знімати? Вас вже знімають для того, щоб потім показати це все. Як проходять вибори, як ви допомагаєте Україні правильно розвиватися, щоб добре жити.